Російські загарбники просунулися на південний схід від Куп'янська. Також є незначне просування ворога на північний захід від Авдіївки та на південний захід від Донецька. Про це звітують аналітики Інституту вивчення війни. Позиційні бої тривали поблизу Синьківки, Петропавлівки, Стельмахівки та Берестового. На Донеччині лінія фронту суттєво не змінилася. Українські війська відбили російські атаки поблизу Сіверська та в районі Роздолівки. Також ворог продовжує штурм на схід від Часового Яру, щоправда, безрезультатно. А ось на північному заході від Авдіївки є незначне просування російських військ.
Але приділимо увагу все ж Бахмутському напрямку. З нами Олег Калашніков, офіцер прес-служби двадцять шостої артилерійської бригади імені Романа Дашкевича. Пане Олеже, вітаємо вас. Христос воскрес!
Воістину воскрес! Всім доброго ранку.
Пане Олеже, яким видався ранок на Бахмутському напрямку і особливо на тому відтинку, за який відповідає ваш підрозділ?
Ранок, як і минулий день, дуже непростий. Ворог продовжує все ж таки намагатися нас штурмувати, намагається здійснювати вогневе ураження наших позицій, до того ж безпосередньо як оборонних рубежів, так і там, де перебуває мирне населення. Тобто досить таки все непросто, складно, але тим не менше сили оборони тримаються і завдають навіть в ці святкові дні ворогу, який лізе на нашу землю, завдають йому значних втрат.
Стосовно застосування цих засобів ураження, які використовує наш ворог, чи змінюється щось? Ну, ми чуємо від Генштабу і в тому числі від спілкування з вами про традиційно каби, еф пі ві-дрони, застосування арт- артилерії, застосування важкої техніки. Чи змінюється щось на користь чогось?
Або співвідношення, так, цих компонентів.
Так, співвідношення, пане Олеже.
Ну, якщо взяти по співвідношенню, то в даному випадку я б так сказав, що він намагається частіше і активніше використовувати все ж таки каби. Тому що з артилерійськими пострілами у нього не так дуже гарно, як йому хотілося б. Так, він здійснює сьогодні від десяти до дванадцяти тисяч пострілів взагалі по лінії фронту, однак це не та кількість, яка необхідна при активних штурмових діях. Ну, якщо так сказати, ще чи що тут змінюється, змінюється те, що він далі продовжує не, не жаліти своїх людей і максимально застосовує особовий склад при штурмах, все ж таки застосовуючи механізовану складову, але береже її більше.
Пане Олеже, я, власне, ось хотів уточнити з приводу піхотної складової, чи вона якось змінюється?
У даному випадку ми можемо побачити, що досить таки значна кількість на сьогодні підрозділів укомплектовані це мобілізованими, які вже можуть навіть не проходити навчання на їхніх навчальних центрах, вони просто кидаються в зону бойових дій, кидаються в штурми, причому в перших таких рядах штурмових ідуть саме вони, саме ті, котрі не навчені, котрі недавно прибули з російської глибинки. Якщо їм вдається десь вже починати закріплюватися, тоді вже підтягуються більш досвідчені вояки, ті, котрі вже мають бойовий досвід, і тоді вже вони починають окопуватися і здійснювати якийсь такий огневий, створювати вогневий рубіж.
Пане Олеже, от сьогодні вранці мали вже ми спілкування з офіцером п'ятдесят дев'ятої окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка, це Сергій Цихоцький, це Авдіївський напрямок. І цікаву таку річ пан Сергій зауважив, що відбуваються оці от постійні хвилі піх-, атак піхоти ворога, і коли хтось із росіян потрапляє в полон, то з'ясовується, що дуже часто ці люди роблять свої атаки під дією або алкоголю, або наркотичних засобів. Чи спостерігали ви щось подібне?
Сказати я не можу, це все ж таки більше питання до тих підрозділів, які знаходяться на нулі. Наш підрозділ – це артилерійський підрозділ. Однак хотів би зазначити, що все ж таки пропаганда у них працює, все ж таки їхні мізки промиваються, і вони дійсно вважають, що краще вмерти, ніж потрапити в полон. Вони вваж... багато з них вважає, що українці, котрі беруть їх в полон, будуть над ними знущатися. Це у них прямо аж туди, як тим цвяхом забито. Це дійсно є. Ну і також вони виявляється, що нас потрапити в полон бояться більше, ніж своїх загонів, котрі стоять позаду і їх розстрілюють, якщо вони відступають.
Пане Олеже, щодо Часового Яру, нагадаю глядачам, що це панівна висота в регіоні. Тому, пане Олеже, таке питання. На вашу думку, чи можливе теоретично, чи можливе просування, активне просування ворога в цьому регіоні без контролю над Часовим Яром?
Ні, не можна. В дан... На даному напрямку, на тих локаціях, це там ще сьогодні кажуть, там Константинівський напрямок, Краматорський напрямок починають розділяти.
Угу. Так, так.
На сьогодні на цих напрямках неможливо просування ворога, якщо Часів Яр буде триматися.
І дозвольте ще з приводу артилерії. Була інформація про те, що Сполучені Штати уклали контракт на постачання Україні сенсорів, які нададуть можливість вражати системи РЕБ авіабомбами джей дам. Звертають увагу аналітики, що контракт цей уклали одразу після того, як джі ел ес ді бі показали себе не дуже ефективно в боротьбі проти РЕБ Російської Федерації. Хотів спитати, чи відчувається вплив на артилерію ось цього масового подавлення джі пі ес, про який пишуть аналітики. Зокрема, чи дається це взнаки на вашому напрямку, на вашому відтинку?
Ну, ще можна сказати, що нам були поставлені американські снаряди в свій час з джі пі ес-наведенням, там декілька таких систем по ураженню, які веде снаряд. І ми можемо бачити, могли бачити аналітичні матеріали про те, що все ж таки Росія навчається, навчає, формує свій РЕБ, підлаштовує під нові виклики. І дійсно їм вдається глушити джі пі ес-сигнал таких розумних снарядів, і дійсно їм вдається робити те, що ці снаряди не можуть вразити ціль.
Ну, але не перебільшена ця історія, на вашу думку?
Ну, в деякій мірі дещо перебільшено, в деякій мірі, може, щось і недосказано, тому що вони не знають цього.
Пане Олеже, є така спеціальна програма, Міністерство трансформації інформаційної цим займається, понад дві тисячі мобільних ребів для підрозділів, які знаходяться фактично зараз на нулі. Чи достатньо таких засобів у нас? Мобільні реби – це такі пристрої, які якраз покривають приблизно сто метрів, mm-hmm. так? Але це також достатньо ефективна історія в боротьбі проти дронів, розвідувальних, зокрема.
На фронті він ще називається це окопний РЕБ, те, що ви кажете, мобільний РЕБ. Їх дві тисячі – це замало, тому що все ж таки лінія фронту на сьогодні біля вісімсот кілометрів. От. Дія, як ви самі зазначили, незначна, сто метрів, однак дійсно достатньо для того, щоб глушити дрони, які зроблять скиди, або дрони камікадзе, але їх потрібно дійсно досить таки багато, щоб щільність була максимальною, щоб ми могли захистити <clears throat> не тільки якісь оборонну споруду або техніку, яка перебуває в зоні ураження, але щоб ми могли захистити практично кожного бійця, який перебуває на першій лінії десь або в окопі, або в траншеї.
Ну, щось подібне застосовує ворог, як ми розуміємо, так? Оці от окопні реби.
Так, у них, у них є теж такі розробки, вони також пробують внедряти це у війська. Вони в цій системі, в технологіях, вони дійсно намагаються йти вперед-вперед. У них є досить такі значні новаційні виклики, які вони відразу кидають на фронт, тут же їх випробують і тут же їх удосконалюють.
Пане Олеже, дякуємо вам.
Дякуємо.
Спокійної вам великодньої неділі. Олег Калашніков, офіцер прес-служби двадцять шостої артилерійської бригади імені Романа Дашкевича, був з нами на прямому зв'язку.
І